О, я таку саму штуку знаходив, тільки цей, мідну.
Каже, а це що почала туди
Що це таке?
Що це таке?
підтягувати, ну,
То я теж хочу спитати, що це таке.
Я не знаю.
піщання є.
Ну що, є сигнальчик кольоровий, зараз перевіримо. Сьогодні ходимо з такою величезною компанією, хлопці з Хмельницького. Що я можу, друзі, сказати, це просто неймовірно. У мене знову є фібула, на жаль, без голки. Ну що, слава Україні, друзі. Я просто в шоці. Договорився я в своїх відеороликах в Ютубі, в Тіктоці, що до мене хочуть приїхати хлопці. З самого Хмельницького хочуть зі мною зустрітися, поговорити. Ну що, будемо зустрічатися, будемо знайомитися, ну що. Довго чекав цієї зустрічі, так що саме найцікавіше ви вже побачите з місця. Ось так. Побажайте мені удачі, друзі. Ну що, є в нас сигнальчик, здається, не здається, а воно точно є. Це у нас монеточка. Зараз я вам відчищу і покажу. Є монета! Зараз скажу, царизм. Ні, не срібно. Це в нас одна копієчка, а року взагалі не видно, інша сторона взагалі лиса. Ну, перша монеточка є. Сьогодні ходимо з такою величезною компанією, хлопці з Хмельницького. Так що покажемо результат, що сьогодні знайдемо.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them
Почали з ним говорити, він каже, я раніше з цією Інною
От.
Бач, знайшов кольцо і потім під кольцом, метр від кольця знайшов цих дві копійки.
почав розказувати за ліс коли в тому лісі я там ще Геннадія знаходив.
О, царизм, теж капуста.
Угу.
Каже, взяли час Антоніані, 300 з Антоніані, і він взяв два орела.
Да. Цариця полей.
Взяв одну
А, я думав, це з Київської Русі цей перстень. Ні.
і приїхав, блядь, через рік, шурфанув ту яму, взяв другу.
Ні, не київська Русь, це бач.
І він каже, у нас була компанія,
Це сьогодні теж?
Ні, це не все.
щось 5 чи 6 чоловік.
О, я таку саму штуку знаходив, тільки цей, мідну.
Каже, а це що почала туди
Що це таке?
Що це таке?
підтягувати, ну,
То я теж хочу спитати, що це таке.
Угу. Я не знаю.
блядь, там вже нефть робити, а там чека
Я думаю, це щось, блін, теперішнє.
Ну це я на Черняхівській був знаходив, тільки бронзову.
Таку на Черняхівській?
Да.
Ну, блін, бач, вона ніби з двох частин зльопана.
Що?
Правда?
Може, створку знайдеш?
Ні, мене не треба. Ти себе можеш зняти, де грудочки.
Ага. Да. Дивіться, яка краса, хрест Київської Русі. На самому верху було. Ха. Файний.
О, піщання є такі.
Ну що, є сигнальчик кольоровий, зараз перевіримо.
Я щось голосне я чую. Кидаєш, де ти знайшов?
Да? Да. Візьми.
О.
Я його знаю, щось хорошо з вами. Вон туди лежить. Колечко.
Колечко.
Да.
Керовське якесь.
Чи що це таке скіф? Кер. Як ти хотів?
Ні, я таке вже знаходив. <laughs>
<laughs> Ти таке продав.
Майже почти таке, я мав таке з колоском. О, файно.
Ти знайшов
А, тильник. Це ще в лісі?
Да.
Зараз сюди заснімлю. І результат є.
Результат.
В кого є, в кого нема. <laughs>
Так що можна шукати. Ну що, був сигнальчик і ось перша спиночка за сьогодні в мене. Ось така малесенька. Кольоровий? Забираємо. Ну що ж, черговий сигнальчик і знову випадає в нас спиночка від фібули. Ломата. Дві спиночки є. Продовжуємо далі шукати. Ну що ж, пані і панове, чергова знахідка і знову попалася спиночка від фібули. Ну, цього разу більш-менш в нормальному стані. Шкода, що голочки і пружинки немає. Ну, тим не менш, знахідка. Третя фібула за сьогодні. Ось так, забираємо та продовжуємо, звичайно, пошуки. Покажу вам ось таку майже цілу шпору, тільки бачите, зігнуто. Діма знайшов і подарував. Таке не збирає. Пізніше, як назбирається металобрухт, ось таке і відправлю на реставрацію. Подивимося, що з нею вийде. Поки хлопці перевіряють, здається, що динарій на сьогодні перший.
Купай, Віть.
Ну, копай, у мене лопата не фартова, Віталій, ще й дзвонить до мене.
Сигнал класний.
Пацани, розслабтеся, зубна паста.
А, от динарій.
Де
Орт.
Нічого, копай.
Або талер.
І так буває.
Ну, чисто візуальна знахідка моя. Зараз вам покажу, дивіться. Прясло. З дирочкою. Забираємо. Супер. Перший раз можна сказати, що включив на черняхівській культурі я режим пляж. І дивіться, яка глибина, бачите, плюс-мінус десь на штик. І знаєте, що я викопав? Опа, я тільки тепер зрозумів. Я думав, що це вже кусок металобрухту, а це, мені здається, друзі, спинка фібули. Так, желізна, саме вона. Так, дивіться, яка красива. Рідко вона попадається, ну, ви знаходили желізну? Якщо чесно, це моя вже третя. Вони рідко попадаються, не знаю, режим пляжу зробив своє. Вона повністю, повністю чорний метал. Так що, бачите, вау, яка вона файна. Дивіться.
Супер. Цілесенька, майже цілесенька. Самої голочки немає, але тим не менш приємна, гарна знахідка. Ну що, я продовжую далі шукати. Супер. Що я можу, друзі, сказати, це просто неймовірно. У мене знову є фібула. На жаль, без голки знову, як в попередній раз. Я не розумію, чому мені тут не попадаються взагалі олов'яниста бронза, або ще щось, або якісь фібули бронзові. Але є ще одна фібула, але, на превеликий жаль, желізна. Але нічого страшного, давайте я вам зараз покажу. Мені здається, що набагато краще знаходити желізну, тому що вона дуже рідка, дивіться. Це взагалі мацьопісінька, мацьопісінька. Дивіться, малесенька, ух. Ну, бачите, яка. Спочатку, як викопав, подумав, що це кований цвях, але приглядаюся, ні, це все-таки в нас була фібула желізна. Ось так. Тому продовжую далі наші пошуки і сподіваюся сьогодні, що буде гарний результат. І, друзі, хотів вам подякувати, величезно подякувати за привітання з днем народження. Мені дуже приємно, дуже приємно, що я зібрав таку гарну кількість людей. Я думаю, що це тільки початочок. Ми з вами зробимо найкращий український контент. Ось Діма знайшов ще таку спинку, не спинку, точніше цілу фібулу. І що зробив? Подарував мені. Ось така цілесенька, гарна. Ну що, зараз будемо прощатися і на тому сьогодні кінець. Друзі, завершуємо на сьогодні наш коп. Попрощався я з гарними людьми. Я дуже радий, що я з ними познайомився, будемо підтримувати зв'язок, це обов'язково. Результат, в принципі, сьогодні непоганий, друзі. Я би сказав, непоганий. Діма мені, дякую, йому подарив цілу фібулу, подарив мені шпору, за що йому дякую. Ось так. І сьогодні провірив ще дещо для себе. Тобто попробував підключити до свого блока бондинку, попробував взагалі, як це з бондинкою ходити, і я 100% собі вирішив, що потрібно її, звичайно, що купувати. Роман, на превеликий жаль, під кінець від нас відділився, але я обов'язково вставлю його результат, звичайно, якщо він поділиться відеороликом таким невеличким, що йому вдалося знайти. Хлопець реально тако шукає, він не ходить, аж бігає і шукає. Ось так. Я не знаю, скільки в нього емоцій, скільки в нього енергії береться. Ну, я не знаю, він сьогодні таке набомбив, що дай Боже кожному таке. Так що, друзі, буду з вами прощатися. Думаю, що ви підтримаєте цей відеоролик лайком або дизлайком. Буду з вами прощатися, друзі, бо мороз страшенний. Всім до побачення. Бажаю вам гарних знахідок, а головне мирного неба над головою. Всім пока.
Так. І таке і того, це без шмурдяка, що з такого більш-менш. Пряжечка. Можливо, середньовіччя. Далі колечко Після колечка зразу було дві копійочки таких.
Рейтер получил информацию из надежных источников о том, что установка мин была совершена за один час, без участия каких-либо.
Цариця полей, трошки така вона. Потім <clears throat> там, де я казав, викопав монеточку.
Днем и ночью поступали сообщения о том, что три немецких корабля у норвежского побережья были поражены торпедами.
Як на мене, це
Обе враждующие стороны.
щось польське було. <clears throat> Такий затертий.
На сегодня это все.
Далі Ніколашка.
Он хотел закончить и
Другого. Це у нас що? Одна друга копійки. 1897-го. Це там на полі викопав, я навіть не знаю, що це. І голочка срібна від срібної фібули.